Откровення Боже, дорогі браті і сестри, здійснюється від початку часів, здійснюється сьогодні і буде здійснюватися до кінця часу. Откровення – це не тільки те, що Господь Бог говорить через пророків, відкриваючи якусь сторону своєї таємниці чи якусь правду про себе. Откровення слід розуміти також, що це є та вся повна правда, котру Господь Бог відкриває перед людиною, через обставини, через події, через слово, через почуття, через свідомість, через волю, через досвідчення. Все це, що складається на нашу людську долю, слід розуміти, і було би добре, якби ми бачили це все під, скажімо, кутом Божого спілкування зі мною, що Господь Бог через це все хоче мене впровадити в повноту свого откровення. Откровення, воно здійснюється на протязі цілої історії людства, особливо протягом історії спасіння. Ми бачимо, що дуже добре оці всі почуття і події зрозумів Авраам, і Господь Бог побачив, що це є та людина, котра реагує дуже на його натхнення. Він вибрав Авраама після того, як досвідчив, і почав діяти через нього і через його наслідки. Почав говорити до всього людства, щоб дати зрозуміти правду про себе і правду про людину. Бо чим ближче людина наближається до Бога, тим ближче також більше пізнає і себе. Чим ближче людина наближається до світла, тим краще бачить і себе. Отже, вибраний народ, який тішився тим, що має откровення, що знає про Бога найбільше, вибраний народ той, який був свідомий того, що він є єдиним народом серед всіх народів, які є під сонцем, і що тільки вони отримали Божу обіцянку, і що буде Месія народжений з них, які мали традиції і Божу науку, і Мойсей сказав, що під сонцем нема іншого такого народу, до котрого Бог був би так близько, як до народу вибраного. Нема іншого. І коли ми призиваємо Бога, то Він відгукується, відкликається завжди. І отже, цей весь народ, Якого Бог повчав безпосередньо і підготовляв до зустрічі з собою, який мав повноту традиції і закон, і досвід, і знання, і побожність. І от раптом стає перед ними Ісус в Назареті, Месія, котрого чекали віками, до зустрічі котрого готовилися, зустрічі з котрим очікували, стає раптом перед ними і каже, що сьогодні все те, що ви слухали, здійснилося ось тут. Я вже є тут. Все те, що говорила історія, все те, що говорила про Бога, все те, що про наші очікування, все зійшлося в Назареті, в синагозі, в одну точку. Ось воно сьогодні вже тут здійснилося. Цікаво, да? Цікава дуже, мені так особисто здається, цікава реакція тих, які готовилися до зустрічі з Ісусом, тих, які готовилися до того, що зараз вони, щоб бути готові, а коли Він прийшов і сказав, що ось я, не прийняли Його. Якщо читати далі Євангеліє, обурилися, випровадили і були готові кинути його в прірву за те, що таке каже. Не погодилися, що воно таке. Але ми знаємо, що це Мойсей міг чогось і не розуміти до кінця, котрий багато вчив. Пророки могли всього якось не розказувати, але факт є такий, що перед нами став Ісус. Сам Бог став. І якщо тримати на увазі ще то, що Бог діє через обставини і діє через переживання і через події, то Ісус не тільки вчив усно, не тільки читав пророків, сказав, що сьогодні здійсниться. Він до апостолів, спілкуючись з ними, говорить: невже ви не розумієте те, що бачите і чуєте? Певного разу пише нам євангелист, і не один, пишуть євангелисти, що Ісус взяв з собою апостолів на гору Фавор і перед ними переобразився. Показав велич, яку мав перед віками. Розмовляв з Мойсеєм, з Іллею. І апостоли кажуть: добре вже нам, вже все після нас, ну, якщо перефразуємо, хоч потоп після нас. Ми вже Бога за ноги взяли, вже може нам тут бути. Ставимо три кущі, три намети. І Ісус, то, що дуже також і дивує, що Ісус був свідомий своєї місії. Ісус знав, що йому треба зійти на землю, знав, що Єрусалима його не прийме, знав, що треба взяти хрест і віддати життя на хресті за грішних людей.
Він був цього всього свідомий. Але про це апостолам не говорив, бо не були в змозі це все зрозуміти і прийняти. І тут є методи говоріння, є методи діяння. Ісус, хоча й не говорить, але Він чинить. І в цей Великий Четвер, який ми сьогодні святкуємо, Він, так як тоді стояв перед фарисеями, ці роки став перед апостолами і впроваджує їх. То, що сказав Янові і Петрові на горі Фавор і Яковові, що слід зійти, взяти хрест і віддати своє життя за грішну людину, то тепер Ісус, будучи свідомим того, що це станеться завтра, умиває всім апостолам ноги і залишає заповіт, щоб ви любили один одного так, як я полюбив вас. Він очищає їх, приєднує тим самим до тої жертви, яку складає, чинить з них, цих учнів, священників. Приєднує до офіари і жертвується на хресті за спасіння грішної людини, вказуючи нам вартість хреста, що священник – це не тільки той, хто жертвує хліб і вино, яке перетворюється в тіло і кров, але священник має ще безпосередній стосунок до жертви і є покликаний статися жертвою сам за грішну людину. Не за святих Ісус кличе нас статися жертвою, а за грішних. Не можна пожертвуватися за когось, кого засуджуєш, кого не любиш, від кого відвертаєшся, про кого погано говориш. До цього треба дозрівати, бути готовим віддати своє життя, не тільки щось від себе, себе самого віддати. <clears throat> Ісус це вчинив і багато не тлумачив. Каже, прийде Дух Святий, якого приймете, вас допровадить до повної правди. І в житті в нас стається такий парадокс, що чи людина вірить, чи не вірить, чи хоче, чи не хоче, в житті кожної людини є хрест. Є хрест. Є щось, що Господь Бог дає людині, якщо людина правильно його вжиє, то може через це щось попасти в небо, а може ціле життя дивитися на цей хрест як на кару і втратити небо. Мати в руці білет на потяг і так і не поїхати тим потягом. Але приховати його десь, нехай лежить, може колись пригодиться.
Може, для ясності моєї думки я вжию такого прикладу. У нас є така, особливо не у всіх, але у кого є змога, то крім того, що живе в місті, намагається побудувати ще собі якусь дачу десь біля лісу чи біля озера. А ще краще, якщо є і озеро, і ліс, і гори зразу, то тоді люди приготовляють собі такий, скажімо, домик маленький, щоб як мають якусь хвилину, канікули чи відпустку, віддалитися від міста і там відпочивати. Зробити такий куток, де можна було би відкласти всі обов'язки і розслабитися. І один чоловік, який побудував собі такий домик над озером біля лісу, він вже повністю побудував цей дім і заніс вже туди всі меблі, які там треба було. І ще туди йде і зробив такого хреста десь понад метр з дерева, настоящого хреста. І тягне того хреста до хати. А за руку тримається хлопчик його 6 років. Тато тягне хреста, а малий тримається тата за палець і йдуть в хату. Що замітив сусід, який робив свою дачу? Та й каже: «Що це ти, невже вже і тут на дачі тобі треба той хрест в хаті? Що ти робиш?» А він каже: «А ось хрест вношу в хату, бо якщо його не внесу я, то він сам прийде». І заніс то. Ну, така сусідська, знаєте, перемовка. Слово за слово сказали, та й розійшлися. Пройшов якийсь час, до сусіда цього, який цікавився, приїхала швидка допомога. А малий, тато вже забув про ті свої розговори з сусідом, а малий подивився в вікно і каже: «Тату, до нашого сусіда прийшов хрест додому», каже. Є в житті людини страждання. І якщо людина не підготується, не зрозуміє і його не сприйме, тому що страждання Господь Бог це дає як ласку, котра має в собі дуже великі потужності, потенціали. Страждання очищає мотив людини, страждання очищає людину від гріха, страждання чинить людину більш виносливою, більш вірною. Страждання чинить людину більш готовою до того життя, до якого вказав нам дорогу Ісус Христос.
І якщо людина, розуміючи хрест в своєму житті і шанс жертвуватися, то вона, переживаючи ці моменти хресту, вона зростає духовно, жертвується собою, вона набирає повноти свого значення в будь-якому стані, чи духовний ти, чи світський, чи будь ти хто. Якщо людина зрозуміла таємницю хреста і зрозуміла таємницю цієї жертви, хрест не тільки її принижує, але хрест надає її життю сенсу і повноти, чинить її достойною і гідною життя вічного. Але якщо хтось цієї науки не розуміє, то тоді сприймає хрест так, як Божу кару. Не сприймає більше хрест так, як лікарство на мої хвороби, але сприймає Божу кару і може це все життя нарікати, а й так нікуди від хреста не дінеться, бо тільки туди наша дорога веде. В хресті наше спасіння. Ісус Христос, коли став перед хрестом, уготованим йому, ти каже: «Натура моя содрогається, моя природа вся, але що я маю сказати, що заберіть цей хрест? Ні. Власне, на цю хвилину я прийшов сюди. На цю хвилину я сюди прийшов». Каже: «Славлю тебе, Отче». І сказав: «Вітай, дерево життя». І якщо трохи додамо трохи нашої людської фантазії, поцілував, взяв і поніс на гору спасіння світу. Вітай, дерево хреста. Хрест в нашому житті, це так, як мама дає хрестик дитині, так само і Господь Бог дає хрест дитині, кожній людині, і через це хрещення дає людині якби гарантію місця в небі. Похоронити хрест нам помагає все те, що до Бога не відноситься, а залишається все те, що бере з нього початок. Хрест – це є формула і спосіб перетворення того, що грішне, в того, що святе, і перетворення з того, що слабке, в того, що сильне. Це все чинить хрест. Кожен раз ми зростаємо, дорогі брати священники, у свідомості і у знанні, і у Зрозумінні нашої місії. Господь Бог провадить нас до тої повноти. На кожного з нас прийде свій час, але Бог нас підготовляє, тому що хоче, щоб в кожному з нас відбився Його повний, досконалий образ. Святий Павло Апостол дуже сказав, що образ Ісуса Христа нехай дойде до совершенства, до досконалості в кожному з нас. Той образ тої нової людини, котру Господь Бог хотів утворити від самих початків і творить сьогодні. А ще більше хочу сказати, то, що для мене було таким якимось, якби, приємним пізнанням, що в міру того, як я пізнав, що єдине місце, де людина стається новою, відроджується, це є <clears throat> лоно Пресвятої Богородиці. Лоно Матері Божої, де Господь Бог Духом Святим утворив нову людину без гріха. І на її образ створив нас вже на самому початку. А церква є прообразом того лона. І якщо ми через таїнство входимо в це лоно, в цю церкву, то, власне, тут твориться з кожного з нас той образ Христа. В кожному з нас відтворюється образ і подоба. Нехай ця свята служба буде також винагородженням не тільки Богові, але також і кожному з вас, брати священники, за всю вашу працю, за всі ваші старання, за всі жертви, які ви приносите там в парафіях, де ви служите, за всі таїнства, за молитви, за всю вашу послугу, видиму і невидиму, з якою ви йдете по Слову Христовому до тих людей, де Господь Бог вас посилає. Нехай ця нагорода, вона рясно проявиться у вашому житті. Нехай заспокоїть вас в хвилини переживань, нехай буде силою в хвилини вагань, і нехай буде світлом на вашій дорозі, коли, може, не завжди є ясність, як ви маєте чинити. Матір Божа, Матір Капланська, молися за нами. Амінь.